Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Хто ж не знає цієї щемливої народної пісні? Чи не народної? Невже в неї насправді був автор? Звідки й коли саме взялася ця перлина українського застільного репертуару? Несподівано навіть для себе я провернула ціле розслідування на цю тему і знайшла дещо цікаве. І зараз я як по нотах розповім, що ж я з'ясувала про історію пісні «Ой у вишневому саду». Адже я Елла Євтушенко і ви на каналі «Як по нотах». А потім, звісно, поговоримо про садочки. Чому там постійно відбувається щось цікаве, до чого тут соловейко і що це все взагалі означає. Наприкінці традиційно заспіваю для вас, але саме оригінальну версію пісні. Тож підписуйтесь і вперед! Якась дивна вимальовується закономірність, що відоміша народна пісня, то туманніше її походження. Дивіться, існує безліч збірників по-справжньому автентичних пісень, записаних етнографами від реальних носіїв фольклору. І для багатьох народних пісень можна знайти, по-перше, інформацію про час і місце такого запису, а по-друге, навіть різні варіанти, зафіксовані незалежно один від одного. А от із піснею «Ой у вишневому саду» не все так очевидно. У мережі немає жодного посилання на етнографічні записи. Тому я ввійшла в роль детективки і полізла копати. Одна з найвідоміших виконавиць цієї пісні – Ніна Матвієнко, відома не лише своїм видатним голосом, а й роботою з фольклорним матеріалом, яким вона цікавилася і який збирала все життя. Свого часу співачка видала збірник «Співає Ніна Матвієнко», який можна назвати справжнім скарбом, понад двісті п'ятдесят народних пісень з її репертуару. І на відміну від макулатури, виданої високочолими професорами, для більшості з них указано джерело. А проте пісні «Ой у вишневому саду» там немає. Гаразд, збірку видано дві тисячі другого року, а запис Матвієнко, швидше за все, випущено дві тисячі шостого. Тобто, можливо, на момент видання цієї книжки цієї пісні ще не було в її репертуарі. Але збірка принесла мені цікаву ниточку, яка і привела мене до розгадки походження пісні. Зараз про все розповім, тільки спершу хочу поділитися з вами збором своїх друзів Карини і Макса. Вони з лютого дві тисячі двадцять четвертого року з сімейним підрядом майструють еф пі ві-дрони, які потім приносять неприємні сюрпризи нашим ворогам. Цікавитись українською культурою вкрай важливо, але нині найважливіше – це підтримувати наших захисників, адже без них нічого б цього не було. Координати для підтримки в описі під відео.
Річ у тім, що, досліджуючи історію цієї пісні, я знайшла статтю про псевдонародні українські пісні, де фольклористка Катерина Міщенко стверджує, що пісня «Ой у вишневому саду» не просто авторська, а й написана вже в радянські часи. На жаль, авторка зовсім ніяк не аргументує свою думку, тому я вже ладна була відкинути її твердження як безпідставне. Коли раптом помітила, що тексти пісень у збірці Ніни Матвієнко редагувала саме вона, Катерина Міщенко. Виявляється, пані Катерина – співробітниця музею Івана Гончара, ну, принаймні на той час, який і видав цей збірник. А у своєму огляді збірника науковиця вказує серед джерел експедиційні матеріали різних етнографів, серед яких Леопольд Ященко. Ященко – засновник і керівник з шістдесят дев'ятого і аж до дві тисячі шістнадцятого року етнографічного хору «Гомін», також зібрав багатющий фольклорний матеріал і видав купу різних збірників. Але в мене клацнуло передовсім тому, що серед них є видання українських народних романсів. Інтуїція мене не підвела, ще трохи пошуків, і ось перед нами, друзі, першоджерело пісні «Ой у вишневому саду». Щоправда, є нюанс. У цьому першоджерелі бракує першого найвідомішого куплету, а також іще одного, передостаннього. «О, милий мій, молю тебе». Ось такі чотири куплети Ященко записав тисяча дев'ятсот шістдесятого року від співробітника, несподівано, Інституту зоології Академії наук У Р С Р А Л Путя. І мелодія там трішки відрізняється від тієї, що відома нам зараз, у другій половині куплету. Якщо хочете її почути, додивіться відео до кінця, адже саме цю оригінальну версію я і співатиму. У виконанні Ніни Матвієнко бачимо схожий варіант тексту. Тут лише чотири куплети, помітьте, без вишневого садочка, але загалом текст трохи підредагований, причесаний та окультурений. А от мелодія вже більш відома нам, не така, як у цьому першому записі. І зрештою маємо виконання хору «Гомін», яким і керував сам Ященко, де оновлено не лише мелодію, а й текст. Додано куплети про вишневий садок, а також про подружку, яка розплела косу, і про розлуку з коханим. Варто ще сказати, що існує мелодія на текст цього романсу донецького композитора Володимира Стеценка. Авторка хорових аранжувань Ольга Токар повідомила мені, що його мелодія створена не пізніше, ніж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, а то й раніше. Проте, наскільки я розумію, Стеценко просто брав народні слова і писав на них свою музику. Тому цей твір, хоч який гарний, нашої детективної справи не стосується. Моє припущення таке. Цю пісню, або принаймні її мелодію, обробив сам Леопольд Ященко, який її і записав, можливо, доручив текст комусь іншому. І створив таким чином відомий нам зараз варіант. А можливо, він чув обидві версії тексту в народі? Або іншу версію мелодії чула Ніна Матвієнко? А ви що скажете, коли і де ви почули цю пісню вперше? Пишіть у коментарі, а я тим часом переходжу до аналізу власне тексту.
Та спершу подякую всім, хто підтримує мій канал фінансово. Завдяки вам я маю змогу регулярно створювати українськомовний контент на теми цікаві українцям. Якщо після зборів на Зе Ес У у вас залишається можливість підтримати мене, різні варіанти для цього є в описі під відео. Зверніть увагу, що патрони та спонсори можуть голосувати за теми випусків, отримувати повні версії пісень у моєму виконанні, ну і взагалі вони котики. Дякую. Що ж, якщо вже ми беремо романс, записаний Ященком у шістдесятому, за оригінальну версію, то пропоную спершу розглянути його, а тоді вже подивитися, що там із садочками. Що це взагалі таке романс? Як сам Леопольд Ященко пише в передмові до своєї збірки народних романсів, чіткої межі між романсом і просто піснею немає. Романс зазвичай стосується сфери особистих почуттів, інтимних переживань, має ліричну розмірену мелодику. І, що важливо, від часу зародження народний романс тісно пов'язаний з професіональною музикою та писемною літературою. Індивідуальне творче начало відіграє тут набагато більшу роль, ніж в інших жанрах пісенного фольклору. Тобто навіть якщо автор чи автори романсу забулися, як трапилося з «О милий мій», вони таки існували. На користь цього свідчить і мелодія пісні, складніша за народні мелодії, побудована на арпеджіо та секвенції, ну тобто професійних композиторських прийомчиках. Але автор забувся, бо в певний момент, можливо навіть одразу після створення, романс перейшов в усне побутування і став народним. Чим це відрізняється від інших народних пісень? Там набагато частіше бачимо, як пісня еволюціонує, розпадається, на її основі пишуться інші пісні, замовляння перетворюється на колискову, веснянка як частина ритуалу переходить у любовну пісню, величальні колядки змішуються з весільними піснями і перетворюються на повчальні пісні. Ну, ви зрозуміли, там усе сильно намішано і сягає корінням дійсно незапам'ятних часів. Тим часом як романс виділяється в Україні в окремий жанр приблизно у другій половині вісімнадцятого століття, таку дату називає Ященко. Тим не менш, дослідник пише про те, що і народні ліричні пісні можуть трансформуватися в романс шляхом професійної обробки або переходу з сільського простору в міський. Якщо глянути на текст записаного Ященком романсу, то він з одного боку гарний і ліричний, а з іншого доволі таки простий. Дівчина всю ніч провела з парубком, а коли мати запитує її, чому розпущена коса, тобто невже її донька віддалася пориву фізичного кохання, та починає відстоювати своє законне право на молодість і любовні утіхи.
Справді, між запитанням матері і відповіддю доньки ніби бракує якогось логічного елементу, тому куплет про подругу, яка розплела косу, та розлуку з коханим, доданий у версії хору «Гомін» в обробці Ященка, виглядає чи то як спроба пояснити наявну в тексті невідповідність, чи то як дійсно почутий деінде текст, який просто забув проспівати співробітник Інституту зоології Академії наук У Р С Р Л А Путь. А от перший куплет про садок і соловейка, певно, був покликаний додати романсові народного флеру завдяки типовому для фольклорних любовних пісень образу. Зрештою, ми маємо іншу народну пісню, яка починається практично з тих самих слів. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав, фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох, ай-яй-я, ох-ох-ох, там соловейко щебетав, ну і так далі. Образ саду та й соловейка в ньому насправді дуже поширений в українському фольклорі. Почнемо з того, що сад може бути буквально місцем зустрічі закоханих. Ну, не в хаті ж їм побачення влаштовувати при всій сім'ї. Сад та ще й вночі романтичне, тихе та усамітнене місце. Не дивно, що за століття він обріс багатою символікою, яку тепер можемо считати з інших, дійсно народних пісень. Передовсім слід сказати, що сад – це типово жіночий образ. Ой, знати, знати, в кого є дочки, витоптані стежечки через садочки. Парубок приходить до дівчини в садок, а дівчина кличе парубка до свого садочка, не навпаки. Квітучий сад означає, що дівчина на виданні, а потоптати, поламати, порубати сад, як зазначає Олександр Потебня у розвідці пояснення українських та споріднених народних пісень, означає посватати дівчину. Що в пана на його дворі сади зацвіли, пташки запіли. Ой, десь узявся ясненький сокол, сади поламав, пташки розогнав. Ти ж, пане, їдь до короля, їдь до короля позивать сокола. Водночас, як зазначає у своїй фольклорно-ботанічній розвідці Митрофан Дикарєв, вишневий і яблуневий садочок може символізувати батьківський дім, двір, господу взагалі. Коло вишневого садочку там соколонько облітає і в сад вишневий заглядає, чи хороше галочки гніздечко в'ють. А біля двора тестивого там Іванко об'їжджає і в тестів двір заглядає. Або й самого батька. Схилилася калинонька, схилилася червоне, через пліт до садоньку, через пліт до вишневого, кланялася Маруся, кланялася молодая. Ну і куди ж на моєму каналі та без сороміцьких пояснень. <clears throat> Візьмімо отаку пісню зі збірки українського сороміцького фольклору «Бандурка».
Ходіть, хлопці, до мене, червона я у мене, червона я калинонька у садочку у мене. Ходіть, хлопці, до мене, кудрява я у мене, кудрява я вишенька у садочку у мене. Ходіть, хлопці, до мене, солодка я у мене, солодка я яблунька у садочку у мене. У мене таке враження, що в садочку це типу під спідницею? Чи це просто якийсь інтимний особистий простір дівчини? А ось іще два схожі приклади, які я вже наводила в сюжеті про коня. У вишневім садочку скопаю я грядочку, посію васильок і хрещатий барвінок. Гдеся взяв мій миленький, пустив коня у барвінок, а сам пішов у васильок. Кінь барвінок витоптав, а сам васильок вищипав. І другий. Ой ти парубок, я дівчина красная, у вишневім саду я тобі коня пасла. Ой пасла, пасла з вечора до півночі, упала роса на мої карі очі. Не так на очі, як на русую косу, серце парубче, віночка не доношу. Тут бачимо знову-таки образ утраченої цноти, недоношеного віночка. А початок свій той віночок бере саме у садочку. У вишневім садочку скопаю я грядочку да посію квіточок на купайла на віночок. Пригадаймо також, що сад – це біблійний образ раю, символ цнотливого життя людства до гріхопадіння. Одним словом, садочок – це образ цнотливої неодруженої дівчини, але й водночас місце зміни цього статусу в законний спосіб одруження або незаконний дошлюбне кохання. До речі, про незаконні способи садочок ще й трапляється в жартівливих піснях про кумів. А кум куму полюбив, по садочку поводив, там-то кума, там-то душа, там-то кума хороша. Садом, садом кумасенька, а я за тобою, постоїм же, поговорим, кумасю, з тобою. Кажуть попи, кажуть дяки, кажуть добрі люди, а хто куму любить буде, гріх великий буде. А що ж соловейко? Як і з садом, є більш і менш буквальні трактування. Звісно, в теплу пору року соловейко дуже гарно співає в сутінках, уночі, на світанку. А отже, якщо хлопець із дівчиною реально стоять у садку, то буквально насолоджуються співом солов'я. Асоціація поглиблюється й тим, що соловейко часто співає, щоб привабити самичку. Соловейко, отже, це чоловічий образ. Це парубок, який прилітає до дівчини в садочок. Ой так мене мій миленький та націлувався, як соловій у садочку ягід надзюбався. Находився, наробився, то йди лягай спати. Нагадався за дівчину, треба вандрувати. Находився, наробився, та й не обіймався, як соловій на калині ягід надзьобався. Соловейко – це і просто коханий. Не спала я тої ночі, ані я, ані я, бо не було коло мене мого соловія. А Потебня наводить отакий складніший приклад. Дівчина відмовляється перевести через річку всіх своїх родичів, але перевозить миленького, тобто одружується з ним. І саме в цей момент стало ясно да красно, соловейко защебетав. Соловейко передвіщає весну, світло і любов.
Напевно, саме через таку закоріненість у фольклорній образності, невідомо звідки взятий перший куплет пісні «Ой у вишневому садочку» ніколи ні в кого не викликає запитань, а легко сприймається за народний витвір. Зрештою, хто б і коли не створив цю пісню, вона від цього не стає менш народною і менш гарною. Але мені хотілося б зберегти в пам'яті не лише талановиту обробку, яку ми любимо і співаємо нині, а й першоджерело. Тому зараз я заспіваю вам отой перший варіант, який з'явився в пісеннику Ященка ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Традиційно тут даю ознайомчий фрагмент, а повна версія вже доступна на Патреоні і тут на Ютубі для спонсорів.
О, милий мій, молю тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, любов несе, і тій весні радіє все. Весна іде, любов несе, і тій весні радіє все.